Ліна Костенко, "Життя йде, і все без коректур". Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур. І ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого. Пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили у цвітінні, щоб ті ліси не вимерли, як тур, щоб ті слова не вичихли, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка, гірка. Не бійся смутків, бо вони як ріки. Людині бійся душу шукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.